Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Скільки себе пам'ятаю, боротьба за врожай огірків завжди була для мене справою честі, своєрідним змаганням із природою, де ти або виходиш переможцем із відрами хрустких зеленців, або залишаєшся з пожовклим бадиллям і розчаруванням. Був у мене один рік, коли я, начитавшись модних журналів, вирішив зробити все по-науковому. Засипав город хімією, витратив купу грошей на стимулятори росту, а в результаті отримав лише гарну етикетку та порожні обіцянки, бо огірки погоріли на сонці, навіть не зав'язавшись толком. Саме тоді, стоячи посеред свого зів'ялого городу і чухаючи потилицю, я згадав, як це робив мій дід. Без зайвого пафосу, без дорогих препаратів, використовуючи лише те, що було під рукою в хаті та на господарстві. І в нього огірки завжди були такі, що сусіди через паркан задивлялися. Тож сьогодні я, як чоловік, який цінує надійність і результат, поділюся з вами тією самою простою, але залізобетонною схемою вирощування, яка жодного разу мене не підвела, і яка базується на звичайних яєчних лотках, ромашці та молоці. Розпочнімо з основи, з того фундаменту, на якому ми будемо будувати наш майбутній урожай. І, як не дивно, цим фундаментом стане те, що більшість людей просто викидає у смітник після сніданку. Нам знадобиться звичайнісінький паперовий лоток для яєць та яєчні шкаралупи. І тут я хочу зупинитися детальніше, бо багато хто недооцінює цей матеріал, вважаючи його просто сміттям, але для нас, городників, це справжнє золото. Я завжди кажу своїм друзям: не спішіть викидати шкаралупу, коли смажите яєчню, краще акуратно розбийте яйце, щоб зберегти форму половинки, промийте її від залишків білка, щоб потім не розводити сморід і плісняву, і висушіть. Чому саме шкаралупа, запитаєте ви? А я відповідам, що це ідеальний природний контейнер, який не лише тримає форму, але й, по суті, є чистим кальцієм, який згодом, потрапивши в ґрунт, почне працювати на нас, зміцнюючи клітинні стінки рослини.
Я беру лоток, вставляю в кожну комірку підготовлену половинку шкаралупи. І ця конструкція виглядає просто, але в цій простоті криється геніальність. Бо ми створюємо індивідуальні будиночки для кожної насінини, де вона почуватиметься захищеною. Наступний етап – це підготовка ґрунту. І тут я, як господар, не звик халтурити. Тому беру не просто землю з городу, яка може бути забита і важка, а якісний пухкий перегній або спеціальний субстрат. Бо молодий корінець огірка – це річ ніжна, йому треба дихати. Я наповнюю наші яєчні шкаралупи землею, але не до країв, а десь наполовину, залишаючи простір для маневру. Адже з часом, коли рослина піде в ріст, ми зможемо підсипати ґрунт, стимулюючи утворення додаткових корінців.
Тепер беремо насіння огірків, і тут вже кожен обирає на свій смак. Хтось любить корнішони, хтось салатні гладенькі сорти, але головне – кладемо по одній насінині в кожну шкаралупу, бо огірок – це індивідуаліст, він не любить конкуренції з перших днів життя. Зверху присипаємо тонким шаром землі, буквально пів сантиметра, не більше, щоб паростку не довелося витрачати зайві сили на пробивання товщі ґрунту, адже наша мета – швидкий старт. А тепер увага, бо ми підходимо до першого секретного інгредієнта, який я запозичив із народної медицини і успішно інтегрував у городництво. Замість звичайної води я використовую ромашковий чай. І це не жарт, бо ромашка – це природний лікар не тільки для людей, але й для рослин. Я заварюю міцний настій, даю йому охолонути до кімнатної температури, щоб не зварити насіння, і наливаю в пульверизатор. Чому саме ромашка, запитаєте ви? А тому, що вона містить унікальні речовини, які працюють як м'який, але ефективний фунгіцид, знезаражуючи насіння і ґрунт навколо нього, вбиваючи спори грибків і бактерії, які тільки й чекають моменту, щоб накинутися на молоде життя.
Я щедро оприскую посіви цим настоєм, і ви навіть можете відчути цей приємний трав'яний аромат, який ніби натякає, що тут все робиться з любов'ю і розумом, а не з хімією. Якщо у вас залишився настій, не виливайте його, сміливо полийте інші вазони або розсаду, вони вам тільки подякують, бо ромашка також стимулює імунітет рослин, роблячи їх стійкішими до стресів. Поливши насіння, я залишаю його в теплому місці при кімнатній температурі, і тут починається гра в очікування, яка вимагає від чоловіка терпіння. Головне – не перетворити землю на болото. Поливати треба помірно, раз на день перевіряючи вологість, бо насіння має дихати, а не плавати. Зазвичай, якщо все зроблено правильно, вже на четвертий день ви побачите, як земля тріскається і з'являються перші зелені гачечки. І це завжди момент маленької перемоги. Ще через кілька днів, десь на сьомий день, коли сім'ядолі розкриються, ми отримуємо повну картину. Ті насінини, що не зійшли, відразу покажуть свою слабкість, і цей метод дозволяє нам провести природний відбір, не витрачаючи час і місце на грядці на слабаків. Ви будете точно знати, що висаджуєте лише еліту, найсильніші рослини, які здатні дати максимальний урожай. І це стратегічно важливо для будь-якого господаря, який цінує свій час. Але виростити розсаду – це лише пів справи. Треба ще дати їй потужний поштовх для розвитку. І тут я дістаю з холодильника свій другий козир – звичайне молоко. Здавалося б, до чого тут молоко на городі? Але повірте моєму досвіду, це одна з найкращих підкормок, яку придумала природа.
Молоко багате на амінокислоти, вітаміни групи В, кальцій, калій, фосфор – все те, що потрібно рослині для побудови потужного скелета і зеленої маси. Крім того, молоко створює на листі тонку плівку, яку не переносять багато шкідників і хвороб, тож це ще й профілактика. Та ми підемо далі і підсилимо молоко сухими дріжджами, створивши справжню біологічну бомбу для росту.
Дріжджі – це грибки, які, потрапляючи в ґрунт, починають активно переробляти органіку, виділяючи азот і калій у формі, яку рослина може легко з'їсти. І це працює краще за будь-яку селітру. Рецепт простий, як все геніальне. Беремо пропорцію 1 до 10, тобто 100 мл теплого молока, додаємо чайну ложку сухих дріжджів, добре перемішуємо і даємо постояти хвилин 30 у теплі. Ви побачите, як суміш почне оживати, з'явиться пінка, характерний запах. Це значить, процес пішов, грибки прокинулися і готові до роботи. Потім я беру цей концентрат, розводжу його в літрі води і ретельно перемішую. Все, наше супердобриво готове, і ми можемо йти на город, де вже чекає підготовлена ділянка. Огірки люблять простір і гарну землю, тому я вибираю сонячне місце з пухким ґрунтом, бажано там, де раніше не росли гарбузові, щоб не передавати хвороби у спадок. Роблю лунки глибиною десь 2-3 см, дотримуючись дистанції сантиметрів 30 одна від одної, бо загущені посадки – це перший крок до хвороб і гнилі. А чоловік має дбати про те, щоб кожному кущу було комфортно. І ось тут настає ключовий момент висадки, про який не можна забувати. Ми беремо нашу розсаду прямо в шкаралупі, і перед тим, як опустити її в лунку, я злегка стискаю шкаралупу в руці до характерного хрускоту. Це потрібно для того, щоб порушити цілісність оболонки і дати корінню можливість вийти назовні, в основний ґрунт. Бо сама шкаралупа розкладається довго, і якщо цього не зробити, корінь може задихнутися. Ми садимо рослину разом з цим кальцієвим контейнером, присипаємо землею і знаємо, що з часом шкаралупа повністю розчиниться, підживлюючи наш огірок. Після посадки я щедро проливаю лунки нашим молочно-дріжджовим розчином. Це вбиває одразу двох зайців. По-перше, ми зволожуємо землю і даємо рослині пити. А по-друге, ми заселяємо ґрунт корисними бактеріями і створюємо несприятливе середовище для шкідників, які не можуть перетравити лактозу.
Я помітив, що після такого поливу розсада приживається миттєво, буквально на очах, піднімає голову і йде в ріст, не хворіє і не в'яне, навіть якщо сонце припікає. Я рекомендую повторювати такий полив кожні 2 тижні, чергуючи його зі звичайною теплою водою, і ви побачите, як ваші огірки віддячать вам темним, насиченим зеленим листям і купою зав'язі.
Знаєте, я часто чую від сусідів скарги, мовляв, огірки гірчать, сохнуть, жовтіють. Але коли я дивлюся на їхні методи, то розумію, що проблема не в погоді, а в підході. Огірок – культура, яка любить стабільність, вона не терпить холодної води, тому я завжди тримаю бочку на сонці, щоб вода нагрілася. А ще я обов'язково мульчую грядки скошеною травою або соломою. Мульча – це як ковдра, вона тримає вологу, не дає землі перегріватися і пересихати, а під нею розводиться черв'як, який рихлить землю краще за будь-який культиватор. І коли ти поєднуєш цей дідівський метод із яєчною шкаралупою, молоком і мульчуванням, ти створюєш закриту екосистему, де все працює злагоджено, як годинник. Взагалі, робота на землі для чоловіка – це своєрідна медитація, можливість відключитися від міської метушні, відчути під руками живу землю, побачити реальний результат своєї праці. Коли ти приходиш вранці на город і бачиш, як під широким листом ховається пружний, колючий огірочок, ти розумієш, що не дарма старався, не дарма збирав ті шкаралупи і возився з розсадою. Цей метод, про який я вам розповів, він не про рекорди заради рекордів, він про якість, про здоров'я, про те, щоб дати своїй родині чистий продукт, без нітратів і пестицидів. До речі, щодо сортів, то тут теж треба думати головою. Я завжди намагаюся вибирати наші районовані сорти, які звикли до нашого українського клімату, до наших ґрунтів, бо імпортне насіння часто вередливе і вимагає ідеальних умов, яких у відкритому ґрунті досягти важко. А наші прості сорти, особливо якщо їх підтримати молоком і дріжджами, пруть як скажені, тільки встигай збирати.
І збирати треба часто, не лінуватися, бо перезрілий огірок тягне соки з куща і гальмує ріст нових зав'язей. Я беру відро і йду на полювання кожного ранку, поки роса ще на листі. І це найкращий час, бо огірки тоді найсоковитіші і найхрусткіші. Хочу ще додати про кислотність ґрунту, бо це важливий технічний момент, який багато хто упускає. Огірок любить нейтральний або слабокислий ґрунт, десь у межах pH від 5,5 до 6,5. Якщо земля занадто кисла, огірок сидітиме на місці, листя буде блідим і ніякі добрива не допоможуть, бо в кислому середовищі коріння просто не засвоює поживні речовини. Тому, якщо знаєте за своєю ділянкою такий гріх, не полінуйтеся восени внести трохи попелу або доломітового борошна, це вирівняє баланс. Але наш метод з молоком теж частково допомагає підтримувати мікрофлору в нормі, бо корисні бактерії витісняють патогени і покращують структуру ґрунту.
Є ще один нюанс, про який варто згадати – це підв'язування. Я, як чоловік, люблю порядок, тому мої огірки не валяються на землі, де їх їдять слимаки і де вони гниють після дощу. Я ставлю шпалеру, натягую сітку і пускаю огірки вгору. Це економить місце, це зручно для збору і це забезпечує відмінне провітрювання. А коли огірок добре провітрюється, то й ризик підхопити якусь борошнисту росу знижується в рази. І от уявіть картину. Стоїть стіна зеленого листя, звисають красиві плоди, і все це виросло з маленької насінини в яєчній шкаралупі, яку ви підживили простим молоком. Це ж краса. Я часто експериментую на своєму городі, пробую різні методи, але завжди повертаюся до цього, бо він надійний, як автомат Калашникова. Він не вимагає від тебе бути агрономом з трьома дипломами, він прощає дрібні помилки, він доступний кожному, у кого є бажання виростити щось своїми руками. І головне, це повністю натурально. Ми живемо в такий час, коли в магазинах продають пластмасові овочі, без смаку і запаху, і можливість вийти на свій клаптик землі, зірвати огірок, витерти його об штанину і з'їсти – це справжня розкіш, яку ми можемо собі дозволити. Тож, друзі, не бійтеся спробувати щось нове, навіть якщо воно здається вам занадто простим або дивним. Природа не любить складнощів, вона любить гармонію, і яєчна шкарлупа з молоком – це і є приклад такої природної гармонії, де відходи стають добривом, а прості продукти творять чудеса. Я впевнений, що якщо ви зробите все так, як я розповів, дотримуючись пропорцій і термінів, то цей сезон запам'ятається вам небувалим урожаєм, і ви ще не раз згадаєте мене добрим словом, закриваючи чергову банку огірків на зиму. Пам'ятайте, що земля відчуває господаря. Якщо ви підходите до неї з душею, з розумом, не намагаєтеся її зґвалтувати хімією, а співпрацюєте з нею, вона віддасть вам усе, що має. Цей метод – це мій спосіб показати повагу до землі і до рослини, і я радий, що можу поділитися ним з вами. Нехай ваші грядки зеленіють, нехай огірки хрумтять, а робота на городі приносить не біль у спині, а радість у серці і гордість за свої досягнення. А якщо раптом підуть затяжні дощі або навпаки вдарить спека, не панікуйте. Наш молочно-дріжджовий щит допоможе рослинам пережити стрес. Головне – не опускати руки і продовжувати доглядати. Городництво – це марафон, а не спринт. Тут перемагає той, хто має терпіння і вміє спостерігати. Я переконався в цьому на власному досвіді, пройшовши шлях від новачка, який губив все, що садив, до впевненого господаря, який знає, що і як робити. І я вірю, що у вас теж все вийде, бо в українців любов до землі в крові – це наш генетичний код, наша сила.
Тож беріть на озброєння цей метод, готуйте шкаралупи, купуйте молоко і дріжджі, і гайда на город, бо сезон не чекає, а огірки самі себе не посадять. Дякую, що вислухали мою довгу розповідь. Сподіваюся, вона була корисною і ви дізналися для себе щось цікаве.
Якщо вам сподобався цей матеріал, якщо ви поділяєте мої погляди на натуральне господарство, то підтримайте це відео, поставте лайк, напишіть коментар, залиште якесь сердечко чи просто добре слово. Мені буде приємно знати, що моя праця не марна і що є однодумці, які теж хочуть їсти здорову їжу. До зустрічі на грядках, друзі, і нехай ваш урожай буде таким, щоб сусіди заздрили, а рідні раділи.